Всім привіт! Ви на каналі Народний Плей, і сьогодні ми будемо проходити Лігу Європи за Дніпро, за Дніпро з дві тисячі п'ятнадцятого року, тільки в еф сі двадцять п'ять. Подивіться на цей склад: Бойко, Матос, Гує, Чеберяшко, Федецький, Матеос, Канкава, Шахов, Коноплянка, Ротань та Калініч. На заміні Назаренко, Ксьонс, Бруно Гама, Зозуля, Безус, Федорчук, Селезньов, Бартулович, Стрініч та в резерві Чигринський. Коректуємо трошки тактику та погнали. І ось так виглядає наш склад на перші матчі Ліги Європи, а тепер переходимо до наших суперників. В груповому етапі ми зіграємо проти Реймсу, Порту, АЗ, Роми, Реал Сосьєдаду, Манчестер Юнайтед, словацького Спартака та Ботошані з Румунії. В першому турі зустрічаємось проти Реймсу. Випускаємо ось такий склад. Євген Шахов. Передача на Канкаву, Канкава. Віддає далі на Калініча. Калініч! Не, удар не вийшов. Мукоко, Мукоко з м'ячем. Деремі. Мукоко, Мукоко, Бойко виходить і пропускаємо. Юсуф Мукоко забиває. Так, взагалі дуже погано зіграли в захисті і маємо, що маємо. Так, а через правий фланг навіс. Мукоко пробиває, Денис Бойко, який сейв, боже мій. Аус. Деремі перехоплює і атакує Реймс. Адра передача на Мукоко, Мукоко б'є, де знову Денис Бойко. Атакують дніпряни. Матеус з м'ячем. Матеус. Передача на Калініча. Нікола Калініч пробиває, голкіпер тут рятує. Який момент вже на початку другого тайму. Коноплянка набирає швидкість, Євген Коноплянка і атака через лівий фланг. Тут підкат фолу немає. Передача на Калініча. Калініч! І знову воротар. Знову Коноплянка з м'ячем. Проходить суперника Коноплянка. Знову набирає швидкість. Євген Коноплянка. Калініч. Передача на Матеуса. Матеус! Не забиває Матеус. Діоф знову тягне. Деремі. Через лівий фланг атакує Деремі. Юсуф Мукоко. Мукоко пробиває Денис Бойко. Федецький. Помиляється Федецький. Тут навіс на Мукоко. Офсайд. Офсайд. Офсайду немає. Мукоко забиває другий. Я до останнього вірив, що це офсайд, але ні. Помилка Федецького. І нуль два. Не забиваєш ти, забивають тобі. Матеус.
Матеус віддає передачу на Калініча. Калініч. Калініч віддає на Шахова. Шахов б'є і забиває Шахов тут. Діоф зіграв не найкращим чином. Давайте дивитись повтор. Євген Шахов, сімдесят шоста хвилина, два один. І буде дуже гаряча кінцівка. Ось дивимось. Нікола Калініч, передача на Шахова. Тут Шахов б'є, і як же ж невдало грає голкіпер противника. До цього моменту він тягнув просто все, але тут це шанс. Акіме, Акіме, передача на Мукоко, Мукоко, який удар, боже мій, це Ніколас Джексон. Євген Коноплянка, передача на Калініча, Нікола Калініч тікає від захисників Калініч, Нікола Калініч виходить віч-навіч з голкіпером Калініч, два два, два два. Нікола Калініч зрівнює рахунок у цьому матчі, і хто б міг подумати після другого пропущеного, що все складеться саме так. Як же ж він втік і два два. Фінальний свисток і перше очко в першому турі здобуває Дніпро. Шалений камбек від дніпропетровської команди. Ну що ж, другий тур, Ботошані проти Дніпра. На паперах Дніпро є явним фаворитом, але ми розуміємо, що це футбол. Безус. Передача на Ротаня. Ротань дає далі на Калініча. Нікола Калініч по лівому фланзі. Калініч. Передача на Матеуса. Матеус в один дотик і це один нуль. Четверта хвилина матчу. Як тут розібрався Калініч і просто віддав ідеальну передачу на Матеуса, і той кут, дальній від голкіпера кут забиває. Четверта хвилина матчу. Дніпро вже веде. Кімпану, Кімпану проходить і буде пробивати повз ворота Роман Безус. Роман Безус. Віддає передачу Безус. Калініч. Калініч пробиває. І тут пенальті, пенальті. Все ж таки був фол, якийсь сейв від голкіпера, але все-таки фол і Руслан Ротань розбігається. Ротань пробиває вище воріт. Руслан Ротань і рахунок незмінний. Бодіштяну. Лопес. Пробиває Лопес. Тут Денис Бойко тягне, тягне Денис Бойко. Пробиває Лопес і Калініч виносить тут м'яч. Хто його знає, якби не Калініч, ще удар і Бойко. Петро навішує. Нічого з цього не вийшло. Шахов помиляється при... Шахов, боже мій. один один зрівнюють румуни рахунок.
Петро з м'ячем, передача на Лопеса. Лопес. Лопес пробиває і Бойко парирує цей удар. І контратака. Канкава. І знову обрізаємось. Фрайдей. М'яч Чигринський. Виходимо в контратаку. Нікола Калініч. Нікола Калініч. Ще має сили Нікола Калініч. Нікола Калініч пробиває Калініч. Який сейв від голкіпера. І могли ми знову забивати в кінці матчу. Могли і, можливо, навіть зможемо, але ні. Фінальний свисток і нічия. Дуже прикра нічия. Відразу згадується незабитий пенальті від Руслана Ротаня. І після двох турів маємо два очки в своєму активі, а на черзі у нас Манчестер Юнайтед. Сьогодні нас вітає легендарний Олд Траффорд. Руні з м'ячем виходить Бойко. Руні, Руні, розбирається тут Руні під удар Бруно Фернандешу. Який сейв від Бойко. Коноплянка і буде контратака. Руслан Ротань. Біжить Ротань, віддає передачу на Матеуса. Матеус, Матеус проти Угарте. Матеус біжить, Матеус. Проходить Матеус далі. Простріл на Калініча. Калініч, вибачаюсь, Руслан Ротань забиває, тринадцята хвилина матчу. І ось він ре- реабілітується за незабитий пенальті в минулому поєдинку. Руслан Ротань. тринадцята хвилина матчу і це один нуль. Як же ж тут втік Матеус? Ідеальний простріл і один нуль. Гітенс проти Чеберяшко. Чеберяшко тут сфолив і пенальті. І Бруно Фернандеш проти Дениса Бойко. Бруно Фернандеш пробиває і один один. Мазрауї. Знову Руні з м'ячем. Передача на Хойлунда. Хойлунд буде пробивати Хойлунд, і Бойко парирує. І контратака від Дніпрян може вийти. Руслан Ротань. Яка ж передача на Матеуса? Матеус знову тікає. Матеус. Матеус, вихід один на один і не вийшов завершальний удар. Але який пас від Ротаня. Тут Чеберяшко, в якого вже є жовта, і Папа Гує тут зупиняє Гітенса. Гітенс ще й пробиває, і Бойко, і... Це що, це пенальті? Чеберяшко грає рукою. тридцять п'ята хвилина матчу. Честер може зараз забивати другий. І Бруно Фернандеш проти Дениса Бойко і на цей раз по центру. Гітенс. Знову тікає Гітенс. Тут Чеберяшко.
Гує. Гує. Не, не вдалося зупинити Гітенса. Гітенс повз ворота. Бруно Фернандеш йде на Расмуса Хойлунда. Хойлунд на Гітенса. Гітенс б'є, Бойко. Парирує. Хойлунд блокує. І повз ворота зараз б'є Гітенс. І Бруно Фернандеш це хет-трик. Як же ж вони тут рознесли захист. Тут же без шансів для Дениса Бойка. Вдалося тут втікти Хойлунду. Хойлунд пробиває, і це чотири один. Расмус Хойлунд. шістдесят сьома хвилина матчу. Передача на Шахова. Шахов. Бруно Гама. Свіженький Бруно Гама. Проходить Бруно Гама. Передача в центр. Канкава пробиває. І тут нічого нема. Безус на підбиранні. Не вийшов удар. Бруно Гама відбирає. Віддає передачу на Нікола Калініча. Нікола Калініч виходить один на один. Пробиває Калініч. І це чотири два, вісімдесят третя хвилина. Якби, блядь, не ці помилки в захисті, якби не ці два привезених зовсім непотрібних пенальті, хто його знає, який би зараз був результат. І фінальний свисток, на жаль, поступаємось. Дуже бойовий матч, але два пенальті в першому таймі повністю переломили хід гри. Бруно Фернандеш, звичайно, найкращий гравець матчу. Хет-трик, забирає він свій м'яч. Заключний поєдинок в цьому випуску. Матч проти А З Конкава. Навішує Конкава. Тут Ксьонц пробиває. Ван Бумел. Ван Бумел. Передача. Удар. Сміт. Сміт віддає передачу на Мердінка. Мердінк тут не пробив Давід. Передача. Ух, пронесло. Ой-ой-ой, яка ж передача проходить, там нікого немає. Бойко виходить, виходить Бойко і рятує команду. Сміт. Прострілює Сміт, знову Денис Бойко. Мердінк з м'ячем пробиває Бойко. Що це? Це пенальті. Блять, якого хуя? Матос. Ван Бумел. Ван Бумел проти Бойко. Бойко тягне, хорош. Зараз головне не пропустити. Головне не пропустити. Удар! Ну, блядь, ну.
Вперед. Знову Девід з м'ячем. По лівому фланзі. Іде передачу туди Ібрагім, Ібрагім. Як же легко він забиває. Ротань. Назаренко. Матос. Безус. Передача на Романа Зозулю. Роман Зозуля. Тут Роман Зозуля пускає надале. Там нікого немає. Ван Бумел. Знову лівий фланг. Знову Ван Бумел. Не встигає тут уже Чигринський. Навіс. Удар. Бойко. Касіус і Денис Бойко. Що роблять захисники, я просто не розумію. Клейсі. Передача від Клейсі на Ібрагіма. Ібрагім. Навіс. Бойко кулаками вибиває. Клейсі. Знову навіс. Ван Бумел! І Ксьонс тут ідеально відігрує Павло Ксьонс. Давай далі на Безуса. Безус. Безус на Назаренка. Назаренко. Тікає Назаренко від захисників. Назаренко пробиває. Назаренко два один. вісімдесят перша хвилина. Дніпряни відігрують один. Назаренко туди його. І Чигринський. Контратака Федорчук. Коноплянка тікай. Жека тікай. Коноплянка тікає. Коноплянка вісімдесят восьма хвилина. Євген Коноплянка тікає. Пробиває Коноплянка. Рятує голкіпер. Боже мій. Руслан Ротань. Навіс. Удар. Нема удару. Тут Стрініч. Передача п'ятою. Ксьонс! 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 Блять! Ксьонс! Ой-ой-ой, чому ти він не віддав на Калініча? Ну і фінальний свисток. Дуже прикра поразка з рахунком два один. Ну що ж, будемо прощатись. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте вподобайку. До зустрічі!